Добрий день, діти! Рада вас вітати на занятті з ознайомлення із соціумом. Нас сьогодні на заняття завітала дівчинка Даринка. Бабуся Даринці передала посилку із села з листом вітаміни для онучки. Але, на жаль, Даринка нічого не розуміє про користь вітамінів. Давайте допоможемо Даринці і розповімо, чим же корисні вітаміни. Діти, а хто з вас знає, що ж таке вітаміни? Вітаміни – це корисні речовини, необхідні нашому організму. Вітаміни нам потрібні кожен день. Діти, назва вітамін походить від латинського слова «віта», що означає життя. У вітамінів, як і у вас, є імена. Звуть ці вітаміни так: вітамін А, вітамін Б і вітамін С. Ці вітаміни живуть в різних продуктах, які ми з вами бачимо і їмо. Діти, подивіться на ці малюнки і назвіть продукти, які тут зображені. У всіх перелічених продуктах знаходяться вітаміни А, Б і С. Але найбільше вітамінів в овочах і фруктах. Якщо ви хочете добре рости, добре бачити і мати міцні зубки, вам потрібен вітамін А. Це вітамін росту. Чи знаєте ви, у яких овочах і фруктах він зустрічається? Правильно, молодці, це гарбуз, помідори, мандарин та апельсин. Якщо ви хочете бути сильними і мати добрий апетит, не хочете сумувати через дрібниці, вам потрібен вітамін С. У яких же овочах і фруктах він зустрічається? Правильно, діти, це буряк, яблука, груша, банан, редис. А ось ще один корисний вітамін С. Якщо ви хочете рідше застуджуватися, бути бадьорими, швидше одужувати при хворобі, вам потрібен вітамін С. Його називають вітаміном здоров'я. Чи знаєте ви, у яких овочах і фруктах він зустрічається?
Молодці, це лимон, цибуля, часник, ананас, смородина, огірок, салат. Діти, а зараз я вам пропоную разом з Даринкою ближче познайомитись з цими вітамінами. Відгадайте загадку. Сидить дівчина на дворі, а коса її на дворі. Хто це? Вірно, молодці, це морква. Яка морквинка? Так, морквинка смачна, вітамінна, цілюща, корисна, поживна, солодка, соковита. Чи ви знаєте, яку користь приносить морква? В моркві є вітамін А та безліч інших вітамінів. Вони поліпшують зір, наші щічки роблять рум'яними, а всіх нас здоровими. Слухайте загадку далі. М'ячик я смачненький, стиглий червоненький, соком, медом я налюсь, поживним тоді я звусь. Що це, діти? Вірно, це яблучко. Чи знаєте ви, чим корисне яблуко? Так, в яблуках багато вітамінів С і Б, мікроелементів кальцію, заліза, йоду. Яблука мають здатність очищувати організм. Слухайте далі. Росте вона на грядках, одежина вся в латках. Що це, діти? Правильно, це капуста. В капусті містяться вітаміни С і Д. Вони допомагають усім бути сильними, міцними до хвороб. Сік капусти лікує кашель, ангіну. Продовжуємо далі. Сидить Марушка у семи кожухах. Хто її роздягає, той сльози проливає. Що це, діти? Правильно, це цибуля. А чи ви знаєте, чим корисна цибуля? Цибуля корисна і в салатах, і в борщах. В ній багато вітаміну С. Цибуля вбиває усілякі мікроби, загоює рани. Пропоную вам разом з Даринкою пограти в гру «Зайвий продукт». Вам необхідно розглянути картинку і знайти зайвий продукт. Уважно розгляньте картинку і визначте, що на ній зайве. Правильно, це слива. А чому? Так, бо слива – це фрукти. Наступна картинка, що на ній зайве?
Так, молодці, це баклажан. А чому? Так, бо баклажан – це овоч. Продовжуємо далі. Що зайве на цій картинці? Так, вірно, це банани. А чому? Бо банани – це фрукти. Діти, а Даринка вам пропонує ще пограти в гру. Вам потрібно розглянути картинку, вибрати та назвати корисні продукти. Давайте спробуємо. Діти, що корисніше, чіпси чи яблука? Молодці, звісно, яблука. Діти, що краще обрати, напій чи сік? Правильно, кориснішим продуктом буде сік. Діти, що краще обрати? Чізбургер чи ягоди? Правильно, ягоди. Діти, а що корисніше, сухарики чи сир? Молодці, звісно, сир буде корисніше. Діти, молодці! А зараз допоможіть Даринці зробити дерево здоров'я. Вам потрібно розглянути картинки, вибрати корисні продукти, які містять вітаміни, та розмістити у віконечках. Давайте спробуємо, уважно розгляньте картинки. Молодці! Ви допомогли сьогодні Даринці дізнатися, що ж таке вітаміни і для чого вони потрібні. Діти, а на цьому наше заняття закінчується. Щоб росли ви дужими, не будьте до себе байдужими. Здоров'я своє бережіть і з вітамінами дружіть. До зустрічі, любі дітки!